Друзі, чому мотокоса клине? От, я вже її трохи розібрав, зняв болти, але вона заклинивша. Дивіться, що тут у нас, я вже відкрутив. Не йде двигун. Всередині все чорно. Вляли неякісне масло і заклинила просто поршнева від масла. Зараз покажу процес зняття. Обов'язково треба нагрівати пальником, щоб розтопити те масло. Це воно вже там як смола. Зараз побачимо, що з того вийде. Пробуємо зняти. Тут нас чекає сюрприз. Такий поршень. Гарячий. Все загоріло. Це від нашого дешевого масла. Ну, циліндр ще може бути, але поршень вже навряд чи вдасться спасти. Хіба таким самим макаром нагрівати і ті кольця витягувати і це все гарно відчищати. Це, друзі, неякісне масло. Ось вам приклад. Ну що, будемо пробувати знімати <clears throat> кільця. Для того нам потрібно їх нагріти.
Щоб розтопити оце старе масло, накрив бак тряпочкою, щоб не загорівся бензину. Гріємо, поки не почнуть відходити. Закипіло дуже сильно. Прям як смола. Робимо трошки так. <clears throat> Ще чуть погріємо. Гріємо зі сторони стиковки. Краще буде відходити звідси.
Щось не хоче відходити. Добре запаяло. Все-таки прийдеться їх ламати. А ні, пішло по чуть-чуть. Так, одне є. Так, гаряче. Так, одне колечко знялося, навіть не трісло. Так, переходимо до другого. Де у нас тут стиковочка? Стиковка тут. Оп, і це пішло. Оп. Пішло і друге. Так, пече поршень нагрітий.
Опа. І є друге кольцо. Так, ми їх ставити назад не будемо, будемо ставити нові. Так що чекаємо, поки встигне поршень, і будемо його зачищати. Поршень устиг. Трохи змочив його водою. Беру таку наждачку. 150-ка, дрібна. Піддер кусочок, сантиметрів 12. І буду зараз зачухувати поршень. Підчищаємо його до блиску. По-іншому він не чиститься. Так, чиститься.
Ось такий став поршеньок, відчистився. Тепер що робимо далі? Треба почистити нагар тут, де кільця стоять. Беремо такий ножик канцелярський і щіточку дрібну. Будемо тут все гарно вичищати. Спочатку зчищаємо грубше канцелярським ножиком, а потім вже поправимо щіточкою гарно.
Так, наждачечку ми зачистили. Тепер беремо таку дротяну щітку і прочищаємо канали. Розберемо таку промивку карбюратора, обезжирюємо тут все гарно. Ще раз поправляємо.
Ось такий получився у нас поршеньок. Тепер будемо зараз встановлювати кільця і позачистимо ще циліндр. Так, встановлюємо кольця, ставимо такої фірми АІП, це Індія, якісні кільця. Такі вони м'які, тут навіть має писати на кольцу АІП. Не бачу. На деяких пише, на деяких не пише. Як я їх встановлюю? Зразу наставляю на нижнє, так, притискаю двома пальцями. І цим великим, і цим акуратно давлю. Чуть-чуть розжимаю, чуть-чуть, бо забагато може тріснути. І плавно вставляю. Все, стоїть. Ставимо на стиковку з того боку. Верхній вже легше. Просто так натягуємо його легенько. Все, кільця стоять. Тепер переходимо до циліндра. Зачистимо його і будемо встановлювати на місце. Тепер циліндр. Треба його зачистити трохи. Дуже багато він нагару немає. Вон тут трохи є чорний. Тут нагоріло в самому низу. Вишкребати від свічки. І тут, де вихлопна, маленький отвір тільки лишився. Це все нагар з середини. Так само беремо ту саму наждачечку, змочив її і щищаємо. По колу тут гарно щищаємо. Тут всередині беремо таку плоску викрутку і той нагар весь так само здираю. Зараз то все зачищу і покажу, як вийшло.
Так, циліндр зачистив. Думаю, різниця замітна. Все блистить. Клапна отвір є. Тепер приступаємо до зборки. Тепер що робимо далі? Беремо масло. Звичайне двохтактне до бензину. Мастимо сам шатун. Мастимо тут поршні, підшипничок. Обов'язково змащуємо підшипники. Тут я вже це все вимив, все чистеньке. Змащуємо підшипники. Раз. Змастив. Так. Циліндр. Герметик для прокладки. Ставимо так. Намазуємо всій площі гарно, щоб все було гарно герметично. Мастив. Прокладка нова. Ставимо дирочкою до дирочки. Все, тепер у нас нікуди не дінеться. Всередині змазуємо циліндр маслом, того, щоб воно все гладенько ходило зразу. Пальчиком протираємо. Так, заставляємо. Беремо гарно, отак я беру, стискаю кільця на стиковочці. І з двох боків отак притискаю пальцями.
О, тепер точно добре. Просто знімаю і запутався трошки. Нічого. Все. Заставив тепер, ставимо болти. Спочатку всі наживляю, потім буду дотягувати поступово. Затягую на хрест. Не за порядком, а паралельно. І зажимаємо так добре з чуттям. Отак. Так, мотокосу зібрав до кінця, весь процес не показував, як збирав, тому це вже не цікаво. Якщо цікаво, то є на каналі вже відео повна зборка, збірка, розбірка, зміна сальників. Встановив хлопну, карбюратор не розбирав. Заливаємо свіжий бензин і будемо пробувати заводити. Ще замінив шланги паливні разом з фільтром паливним. Так, підкачую. Тяжко закачується. Треба трошки заводити. Також, як заводити правильно мотокосу, є відео на каналі. Так, вже преса є. О, завелося. Працює. Ну, друзі, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Буде ще багато цікавого, корисного контенту.